Добрий день, малята! А давайте привітаємось з вами музично. Добрий день, малята, добрий день, хлопчики, дівчатка, добрий день.
Малята, послухайте, учись любити все навколо себе, траву і квіти, кущик, деревце, жучка і пташку, і блакитне небо, і синьооке чисте джерельце. Усе прийшло на білий світ, щоб жити, щоб дарувати радість і красу, учись дивуватись і любити чистеньку, мов перлиночку, росу. Поглянь на світ, це дивовижна казка, а квіти – то душа землі. У кожній з них живе любов і ласка, вони неначе діточки малі. Яка земля чарівна, причудова, вона нам мати, ми її дитя. Летить на землю весняна обнова, бурлить, вирує на землі життя. Малята, скажіть, про що розповідається у вірші? Так, про природу. Трава, квіти, тварини, небо, ліс, струмочок, річка – все це наша люба природа. Послухайте уважно музичний фрагмент пісні і відгадайте, про що ця пісня.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Діти, ми з вами послухали пісню Аркадія Філіпенка, який написав пісню на слова Тараса Григоровича Шевченка «Тече вода з-під явора». Малята, а про що співалося у пісні? Так, про природу, про любов до природи. Людина має турбуватися про кожну тваринку, комашку, річку або море. Це все природна краса, яку необхідно берегти. Ну а зараз я пропоную вам перетворитися на маленьке зернятко рослинки. Присядьте, послухайте уважно музику і під неї пофантазуйте, як ця рослинка буде виростати. Лежать зернятка в землі, їм тепло, зручно. Пройшов дощик, пригріло сонечко, і зернятко почало набрякати. Оболонка зерняток луснули, і з'явились перші росточки. Вони крізь землю потягнулися до сонечка, на стеблинках з'явились перші листочки. І ось загойдалася молода травичка та квіти. Дітки, а про що ж ви думали, коли слухали музику? А що відчували? А що ж хочеться робити під таку музику? На який настрій налаштовується музика? І що ж виросло у вашому садочку? Подумайте, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята! До побачення!